У 2026 році український автомобільний ринок отримає два яскравих оновлення, які по-різному підходять до поняття потужності та універсальності. Hyundai Tucson нового покоління залишається одним із найпопулярніших кросоверів завдяки поєднанню сучасного дизайну, передових технологій та економічності. Модель 2026 року отримала більш агресивний зовнішній вигляд із гострими лініями, нову світлодіодну оптику та збільшену решітку радіатора, що надає автомобілю виразності. Інтер'єр тепер вирізняється покращеними матеріалами оздоблення, великим сенсорним екраном мультимедіа і новітньою системою безпеки з адаптивним круїз-контролем, утриманням у смузі та інтелектуальним асистентом паркування. Під капотом доступні гібридні та плагін-гібридні установки, що забезпечують відмінну паливну ефективність і водночас достатню динаміку для міського та заміського руху. Jeep Grand Cherokee Trackhawk 2026, навпаки, створений для тих, хто прагне максимальної потужності та відчуття адреналіну. Ця версія легендарного позашляховика оснащена вдосконаленим 6,2-літровим двигуном HEMI V8 із наддувом, що розвиває вражаючу потужність понад 700 копійки сила. У 2026 році модель отримала оновлену систему повного приводу з кількома режимами, включно з трековим і позашляховим, посилену підвіску та гальмівну систему, здатну впоратися з екстремальною швидкістю. Салон Trackhawk поєднує розкіш і спортивний характер, шкіряні сидіння з контрастним прострочуванням, цифрова панель приладів, преміальна аудіосистема та підтримка новітніх систем підключення роблять поїздки комфортними навіть під час агресивного кермування. Порівняння цих двох моделей показує різницю у філософії. Hyundai Tucson орієнтований на щоденне використання, сімейні подорожі та економію пального, тоді як Jeep Trackhawk – вибір для ентузіастів швидкості та потужності, які хочуть мати універсальний позашляховик із характеристиками суперкара. Для українських водіїв у 2026 році обидва варіанти стануть привабливими. Tucson сподобається тим, хто шукає технологічний і доступний кросовер, а Trackhawk для тих, хто бажає ексклюзивного досвіду та неймовірної динаміки. Обидва автомобілі демонструють, як сучасні бренди поєднують інновації, стилі і продуктивність, але кожен робить це по-своєму, відповідаючи різним потребам і стилям життя.